На Волині дрон засік двох ухилянтів. Із палаючої хати винесли бабусю. В аварії на Волині постраждали підлітки. 15-річний мотоцикліст та його 17-річний пасажир постраждали в аварії. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Угли на Ковельщині. 35-річний ковельчанин на автомобілі «Тойота» не пропустив мотоцикл, яким їхали підлітки. Їх з травмами забрали в лікарню. 11 п'яних водіїв зловили в Луцьку, і це лише за 2 дні. Під час дії комендантської години патрульні зупинили автомобіль марки «Нісан». Спілкуючись із водієм, помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд 1,54 проміле. Ще одного нетверезого керманича на «Фольксвагені» зупинили на вулиці Володимирській. У 27-річного чоловіка драгер виявив 1,7 проміле. У Ковелі патрульні зупинили водія Крайслера із наркотиками. Сам він теж був у стані наркотичного сп'яніння. У 47-річного чоловіка знайшли зіп-пакет і паперовий згорток із кристалічною речовиною, ймовірно, наркотичною. Проходити огляд у медичному закладі він відмовився. До всього машиною їздив незаконно, бо позбавлений права керування транспортними засобами. У Ковельському районі в пожежі травмувалась людина. Сталося це в селі Піща Шацької громади. Горів житловий будинок. Коли прибули рятувальники, дерев'яна хата була охоплена вогнем. В будинку могла перебувати жінка. В одній із кімнат оселі рятувальники виявили 69-річну бабусю. Вони евакуювали її з будинку та передали працівникам медичної допомоги. Про причину пожежі не кажуть. 7 років та 7 місяців позбавлення волі. Стільки муситиме відсидіти волинянин, якого підозрювали в незаконному переправленні чоловіків призовного віку за кордон. Його затримали ще в липні 2023 року. Спільник засудженого, 55-річний житель Луцької громади, нині перебуває в розшуку.
Зловмисники підшуковували громадян, які мали намір покинути Україну, та пропонували їм зареєструвати батьківство за новонародженою дитиною, яка насправді була чужою. Таким чином, військовозобов'язаний ставав багатодітним батьком та мав можливість перетнути кордон. 6 липня співробітники поліції затримали зловмисників на гарячому у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Ті якраз отримували винагороду за свою злочинну діяльність у сумі 1300 доларів США. За місцями їх проживання та в автомобілі провели санкціоновані обшуки, під час яких виявили докази по справі.
Прикордонники затримали двох мешканців Рівненщини, які збиралися незаконно перетнути кордон на Волині. Спершу військові отримали повідомлення, що прикордонням рухаються невідомі. На вказаний напрямок одразу вирушила група реагування. З допомогою безпілотника прикордонники відшукали мандрівників, які чагарниками пробиралися до держрубежу, та затримали їх. Правопорушниками виявилися двоє мешканців Рівненської області віком 24 та 38 років. Їх долю буде вирішувати суд. Загинув військовослужбовець родом із Забороля Луцької громади Юрій Куліш. Це сталося 9 лютого біля Зеленого поля Краматорського району Донецької області. 36-річний військовослужбовець до повномасштабного вторгнення працював за кордоном. У травні 2022-го добровільно мобілізувався. Неодноразово їздив у відрядження в зону бойових дій. З початку листопада 2022-го служив на Донеччині. Вічна пам'ять герою. Підтвердили загибель військовослужбовця з Горохова Степана Геби 1984 року народження. Із травня 2024-го волинянин вважався зниклим безвісти. Як виявилось, горохівчанина Степана Геби не стало в бою з ворогом біля Новоселівки Донецької області. Вічна пам'ять герою. Луцька громада попрощалася із захисником України Сергієм Лазарєвим. 45-річний військовослужбовець загинув 1 лютого, боронячи Україну в районі населеного пункту Андріївка Донецької області. Героя відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку. Після завершення богослужіння труну з тілом загиблого захисника пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенда загиблим героєм траурна процесія зупинилася і виконала державний гімн України. Місцем останнього спочинку Сергія Лазарєва став сектор військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять, честь та шана герою. У Луцьку нагородили воїнів-прикордонників, які повернулися з чергової ротації. Цього разу вони обороняли ділянку українсько-російського кордону на Харківщині. Участь в нагородженні взяли начальники обласної та районних військових адміністрацій, представники обласної, районної та Луцької міської рад, духовенство, а також підприємці та благодійники краю. Воїни, які відзначилися професіоналізмом, стійкістю та мужністю під час виконання своїх обов'язків, були удостоєні державних та відомчих нагород. Їх вручив начальник Західного регіонального управління Держприкордонслужби генерал-майор Валерій Вавренюк. Гості заходу висловили готовність і надалі підтримувати охоронців кордону, забезпечуючи їх необхідними ресурсами для успішного виконання службових завдань.
Якщо по правді, збройники не брали.
Не брали.
Ні. Два рази мене завернули, аж третій раз прикордонники забрали. У 22-му році я пішов. Ну, я з липня місяця, а попав в прикордонники аж в жовтні. Я просто йшов захищати Україну. Страх, адреналін. І я ще знаю. Ну, коротше, і багато емоцій таких, що словами неможливо передати. Ти відчуваєш, що тут може бути і тобі кінець, і тут якийсь адреналін, як то кажуть, зсередини вихлистує, що так, о, ні, тут не треба лягати. Там більше зовсім, ну, що навчають, це є добре, але там зовсім по-іншому навчаєшся і мусиш зображати дуже швидко. Думати нема часу дуже багато. Просто був раз скид, потім другий раз там прильоти були з міномета. Тоді знову чую, летить. Зразу поняли, що скид, заховались, а в лісі трохи відлуння по-іншому. І, ну, почув щелчок, а в норці сидів і, коротше, неудачно. І прильот, і потім ноги почали горіти, та й все. Відкопався, відлетів дрон. Ті, що хлопці зі мною були, перенесли мене в бліндаж такий невеличкий, і там вже надали першу медичну. Добрався я до Куп'янського госпіталя, там той, що є, де перша операція була, то вроді 3 години минуло. Але ми ще попали, що каби скидали, що була переправа. Як я кажу, трохи ходжу до церкви, значить воно так в мене було написано. Що, як кажуть, як людина народжується, в неї вже складений весь, як то кажуть, життєвий маршрут. А нічого. Значить, маю ще жити. Це людина, яка, як то кажуть, своїми поступками доводить, що вона щось зробила правильне, це є герой. А те, що зараз, як я кажу, як мене знімають на камеру, я себе не рахую героєм там. Не знаю. От, ну, я більш вважаю, що дехто, багато людей, які багато більше вчинків зробили, наприклад, ніж я. І якби я навіть і знав, що в мене буде поранення, і чи я думаю, що би і так, і так пішов. Тому що Першим ділом, що от ті побратими, що я їх, тих людей, що я знаю, що я з ними, як то кажуть, служив, і вони йдуть, а я, типу, беру задню роблю, бо я знаю, що мене мають поранити. Я би цього не зробив. Побратим так само, як і друг, з яким ти, наприклад, з такого маленького, як то кажуть, виріс, відколи себе пам'ятаєш, і ти його вважаєш другом, так само і побратим. Що ти можеш, що це для тебе є надійна людина, що ти можеш на нього положитись. От, ну, для мене так, типу. Це в порозумінні, от, найкращий друг, це так само в порівнянні побратим. Це як найкращий друг для мене, що я його знаю. Я з ним, наприклад, познайомився тиждень назад, але я вже відчуваю, що він, якби я його знав, грубо кажучи, типу, ну, все своє, ну, все життя. Перше, як я все говорю, треба зрозуміти, що треба відбити, як то кажуть, наші землі і стати, і, ну, як правильніше, то я б сказав так, перше треба відчути в серці, що ти любиш Україну. Ну, я ж теж йшов, ну, серце теж било сильно, навіть як і їхав перший раз, і другий раз, і третій раз, от, що я попав в прикордонники. Я теж їхав, страх мав, але я знав, що там є одногрупник, там є знайомі, що теж вже є, вже служать, і що треба ставати. Хочеться просто дочекатись до того кінця війни, щоб настала перемога, щоб настав мир, щоб далі, як ми жили, спілкувалися між собою просто і по-звичайному жили. Ходив на роботу, є можливість, поїхав відпочити. Для мене просто першим ділом в мене ще було, щоб, як то кажуть, побачити перемогу.